Хюгге – це слово прийшло до нас із Данії та означає затишок, гармонію і відчуття щастя у повсякденному житті. Як створити хюгге в інтер'єрі? Це не про розкішні меблі чи дорогий декор. Це про тепло, простоту і природність. Уявіть собі, м'яке освітлення від торшера або свічок, теплий плед, чашка ароматного чаю і книжка в руках. Саме так виглядає справжній хюгге-простір. Основні елементи цього стилю – натуральні матеріали – дерево, льон, шерсть, бавовна. Кольори спокійні, природні – білий, бежевий, відтінки сірого. Ніякого яскравого декору, лише те, що приносить радість і комфорт. Важлива атмосфера. У кімнаті має бути відчуття домашнього тепла. Допоможуть цьому м'які подушки, килимки, теплі шкарпетки і приємна музика на фоні. У стилі хюгге немає місця зайвим речам, лише улюблені предмети, які нагадують про хороші моменти життя. І не забувайте про найголовніше – хюгге не просто стиль, а спосіб життя. Це коли ви насолоджуєтесь кожною миттю, проводите час із близькими, п'єте гарячий напій і відчуваєте щастя в простих речах. Створіть свій власний хюгге-простір, і ви побачите, як зміниться ваше життя.